Шановні друзі, ми сьогодні з вами відвідуємо в черговий раз наш обласний Чернігівський художній музей імені Григорія Галагана. І сьогодні ми побуваємо на виставці Олексія Какало, нашого чернігівського славетного художника. Ну, а допоможе пройтись виставкою старший науковий співробітник нашого художнього музею Світлана Курич. Пані Світлана, будь ласка, розкажіть про художника і про виставку, і про седнівські роботи.
27 січня цього року виповнюється славетний ювілей провідного чернігівського живописця Олексія Какала. Якщо б він був в цьому світі, ми б 27 січня відзначили його 80-річчя. Але так склалося, що 3 роки тому художник пішов з життя, тому ми підготували до його ювілею ретроспективну виставку творів живопису, показавши майже 40 творів, які він створив від студентської пори, коли він навчався в Київському художньому інституті, до останніх років його життя. Починається ця виставка з найраніших за часом створення робіт. І акцентом тут є його студентські роботи. По-перше, це автопортрет, написаний у 69-му році. Так виглядав художник, коли він навчався на факультеті живопису Київського художнього інституту. В 71-му році він закінчив навчання, переїхав зі своєю молодою дружиною до Чернігова. І тому ми поряд подаємо роботи, які він вже після закінчення навчання створював в Чернігові. Це чудовий натюрморт з ромашками, портрет дівчини. І дуже майстерно він працював в галузі архітектурного пейзажу, тому тут одна з найраніших його таких замальовок Єлецького монастиря в Чернігові, яка датується 1971 роком. Треба віддати належне, Олексій Васильович дуже плідно працював як живописець у всіх жанрах. Він дуже фахово писав і портрети, і пейзажі, і натюрморти. В останні роки свого життя він працював над циклом тематичних робіт, які пов'язані з тематикою Чернігова і чернігівців. Однією з провідних творів його ліричних пейзажів це є пейзажі як Чернігівщини і Чернігівщини, і він дуже полюбляв писати роботи у Седневі. Цілу низку пейзажів він писав саме в Седневі як художник і як організатор седнівських пленерів для своїх колег, членів Чернігівської організації спілки художників. Один з найраніших таких пейзажів – це «Зима в Седневі», фондова робота нашого музею, яка датується 1989 роком. Художник пише її такою панорамною взиму, мабуть, з якоїсь високої точки, щоб було видно різнобарвні дахи, дерева і дальній план у такій легкій димці. Пейзаж дуже красивий за кольорами, дуже зрозумілий всім відвідувачам за композицією, бо він дає загальне враження, що таке Седнів і як його бачив художник за допомогою звичайних олійних фарб. Окрім пейзажів, художник представив на нашу виставку багато портретів. Його улюбленою моделлю була його дружина Віра Василівна, тому він пише її в різні пори року з різними якимись елементами декору. І вона у нього фігурує як на окремих портретах, так і навіть на різних великих за розміром тематичних полотнах, як, наприклад, велике полотно «Чернігівське весілля». Він змальовує, як проходило весілля в Чернігові у 2000-х роках. Це святкова така група, яка іде вшановувати пам'ять Тараса Григоровича Шевченка до пам'ятника на Чернігівському валу. І у вигляді цих персонажів ми бачимо деяких художників, знайомих друзів художника. Це, по-перше, Павло Бредюк, який включений в цю композицію, знов-таки дружина Олексія Васильовича, яка була одною з моделей для написання цього твору, і молодь. Головна концепція цієї роботи, що Чернігів – це не тільки старовинне місто, а і ще місто, де живе, працює молодь, тобто місце з такими великим історичним потенціалом, але це місто молоді. Молодь звідси не тільки кудись тікає за кордон, як зараз зазвичай з всіх населених пунктів Чернігова є така проблема, але ще місто живе і процвітає. Окрім чудових чернігівських пейзажів, на цій виставці ми бачимо архітектурні пам'ятки Чернігівщини. Наприклад, палац у Вишеньках, який художник написав у 2012 році. І знов-таки продовжується його робота «Седнівська тематика». Один з творів цієї виставки – це робота, яка має ліричну назву «Березень». Це пейзаж, коли художник показує пробудження природи в Седневі. На землі ми бачимо, ще не зійшов сніг, але вже перші калюжі і загальна колористика роботи, вона свідчить про те, що наступає вже теплий період року. І якраз оцей миттєвий такий стан сонячних якихось таких от теплих днів і дуже вдало відтворив художник на цій своїй роботі.
Мальовничі пейзажі чернігівських сіл представлено на наступних роботах, причому художник знов-таки тут у більшості робіт звертається саме за, вірніше, він звертається до відтворення природи у теплі періоди року. Це і отакий чудовий пейзаж, де ми бачимо повінь на Чернігівщину, і розкішна весна, березневий гай дуже мальовничий відобразив художник. Ну і, звісно ж, у теплий період року зображено ще один пейзаж у Седневі. Ця робота має таку дуже оригінальну назву «Мальовничий Седнів». Чому? Тому що художник дуже полюбляв це місце для написання своїх ліричних пейзажів. Він дуже часто тут бував. І седнівські і архітектурні пам'ятки, і звичайні сільські забудови, і пагорби, і схили. Він писав усі періоди року. Це була для нього такою отдушиною, він дуже часто працював у Седневі, тому і в добірці музею, і на цій виставці ми представляємо саме його закоханість до написання седнівських пейзажів. Досить цікаве полотно, яке називається «Поліський мед». В цьому творі художник показує труд пасічників Чернігівщини. До нього прийшли молоді дівчата, але назва цього твору, вона містить такі, знаєте, не тільки відображуючи сюжет, а ще і потаємний трошки такий скритий зміст. Чому? Поліський мед – це відображення праці конкретної літньої людини. Да? Вона продає результат своєї праці, але подивіться, як з зацікавленням цей дідусь, пасічник, поглядає на дівчат. Його заворожує їх молодість, врода, красота. Мабуть, це для нього така ж віддушина, такий же мед відчувати свою спорідненість з молодими покупцями, які прийшли до нього. Тому для дівчат і жінок, які прийшли, мед – це як результат діяльності людини, а для літньої людини саме відвідини і зустріч з молодими дівчатами теж є своєрідним таким медом, але вже не поліським.
Але пробачте за таке народне слово, а в кущах і хлопець теж заховався.
Ну, хлопець хто споглядає на молодих, красивих дівчат, бо бачите?
<laughs> Да. Теж не тільки діду.
Так, але головний тут все-таки ж персонаж літній дідусь-пасічник. Тобто у сюжетах тих робіт, які художник змальовував на своїх полотнах, ще відображення і реальної тематики, а є ще трошки скритий такий зміст, який якимось чином, композицією, барвами або назвами художник це теж намагався втілювати. У багатьох творах виставки ми бачимо дуже красиві натюрморти. Це одна з таких тем діяльності художника, тому тут багато різних квітів, багато різних предметів, але головна риса цих натюрмортів — тут художник завжди включав якісь деталі, які би свідчили про те, що вони написані саме на Україні. Тому українська кераміка, українські квіти, українські барвисті якісь тканини, які відображені на цих полотнах, це якраз підкреслює те, що автор залюблений в Україну, і він використовує в своїх натюрмортах якісь деталі, які це підкреслюють. Чим живе художник, як він створює свої полотна, ви можете побачити з цього чудового автопортрету художника, який називається «У майстерні». Він написаний на початку 2000-х років. Це якраз і творчий портрет, і документ про те, як створюються полотна. Представлений художник в такому непоказному робочому одязі на фоні багатьох творів його майстерню. А він сидить і, мабуть, роздумує про те, яким же буде його наступний мистецький твір. Поряд тут ми бачимо кілька пейзажів, які відтворюють архітектурну Чернігівщину, бо куточок Чернігівського валу із зображенням колегіума, це твір датований 1999 роком, данина нашому старовинному місту з його чарівною архітектурою, але знов підкреслено з сьогоднішньої уже точки зору. В деяких натюрмортах художника він показує предмети, які не дуже характерні для мистецьких творів. І от натюрморт котики яскраве підтвердження тому. Художник тут підкреслює, що вже настала весна, тому ви тут бачите в українській кераміці букети котиків, але, мабуть, цей натюрморт ще пов'язаний з якимись релігійними святами весни, бо тут представлена Богородична ікона. Тобто цей твір, мабуть, створений до якогось релігійного свята, що підкреслює те, що художник вшановував багато релігійних свят і навіть на цьому акцентував в своїх полотнах. Молода дівчина Ліза, це, мабуть, його якась знайома, свідчить про те, що художник був великим майстром відтворення людської подоби в будь-якому віці. Це не тільки дорослі люди, це і молодь, майбутнє нашого міста. Саме таким молодим дівчатам, хлопцям художник приділяв свою увагу написанню портретів як Творів, які би свідчили, що наше місто є молодим. Але серед його друзів були і літні люди, і тому поряд ми показуємо портрет дуже цікавої особи. Він називається дуже коротко Костя, бо зображений Костянтин Говорунов, друг Олексія Васильовича, який був дуже знаним фотографом в нашому місті Чернігові. І навіть кілька років працював на цій посаді в Чернігівському художньому музеї. Ну, отак ми коротко пройшли по виставці, побачили різнобарвні сюжети у творчості художника, побачили і тематичну картину, натюрморти, портрети, пейзажі. Все це створено протягом більше ніж 50 років творчої діяльності автора. І, безумовно, яскрава лінія творчості його не тільки ліричні пейзажі, скажімо, Чернігівщини, а й те, що він приділяв багато уваги саме седнівській тематиці.
Пані Світлано, дякую. Шановні друзі, в художньому музеї нещодавно відкрилась виставка графіки Олександра Терещенка, нашого чернігівського історика, художника, ну і історика-реконструктора. Ось його саме зал, де він представив свої роботи. Олександр, будь ласка, розкажіть про свою творчість, ну і, звичайно, якщо можна, про седнівські роботи, ну і про Седнів.
Ну, добре, розкажу. Це моя перша персональна виставка у Чернігові, а загалом це третя вже виставка. Але сталося так, що хоча головна увага моєї творчості, вона фокусується на Чернігівщині, тобто в Києві вже бачили люди мої роботи 4 роки тому, а чернігівці лише зараз, от 4 числа відкрилася виставка. Тут представлено два напрямки моєї творчості – це історичні реконструкції, а також замальовки архітектурних пам'яток Чернігівщини. Насамперед тих, з якими пов'язане безпосередньо моє або проживання, або робота. От ми тут бачимо <clears throat> насамперед реконструкцію Батуринської фортеці 17 століття. Це результат праці археологів за 30 років, який сьогодні вже можна візуалізувати у спосіб, доступний загальному глядачеві. От, також ми бачимо тут замальовки з Седнева. Насамперед натурні. З чим це пов'язано? Справа в тому, що я, як історик, археолог, певну кількість сезонів працював у Седневі. У 2005 році ми приїхали вперше досліджувати ділянку, де зараз стоїть новозбудована школа, і потім у 5, 6, 7 роках ми досліджували територію навколо Георгіївської церкви. І вже тоді у мене був інтерес до Седнева, і з 15 по 20 рік експедиція знову відновилася, і вже там працювали 5 років безпосередньо. І отут ми бачимо замальовки просто седнівських вулиць, старих хат. Це ті роботи, які я виконував у вільний від основної наукової діяльності час. Окрім того, Зрозуміло, що якщо я історик, мені цікаві пам'ятки минулого, і в Седневі просто їх оминути увагою неможливо. Тому ми тут бачимо Георгіївську церкву. От, це одна з чотирьох чи навіть п'яти георгіївських седнівських, які я зробив. Але враховуючи репутацію даної споруди, ореол вія, таємничості, містичності, то чомусь народ саме її любить, і з тих робіт з Георгіївської, які я виконував, це єдина, яка в мене лишилася. Усі інші розійшлися по зацікавленим людям. От, окрім <clears throat> седнівських пам'яток, ми бачимо також Новгород-Сіверський, бачимо Чернігів, бачимо Батуринське. І, власне кажучи, навіть є ілюстрація до фантастичного оповідання «Сімаргл на підвіконні». Чим цей Симаргл відрізняється від загальноприйнятих Симарглів? Тому що він маленький тендітний цуцик, а не жахлива страшна тварюка. І чомусь це зачепило людей, їм теж подобається.
Це ваша інтерпретація?
Ні, це ілюстрація до оповідання моєї дружини фантастичного. І от вона захотіла, щоб це було щось ніжне, просте, от, і добре.
Ну, все рівно це ваша родинна інтерпретація відомого такого зображення.
Так, її ідея, а я виконавець. Ну і ще тут є пару робіт з реконструкціями людей минулого, насамперед це вояки середньовіччя. Це та сфера діяльності, з якої я починав, але справа в тому, що кожна така робота, вона вимагає кілька місяців, навіть до півроку вивчення матеріалу попереднього, і тому їх не так вже й багато. От. А роботи, пов'язані з архітектурними пам'ятками, це, власне кажучи, чому я на них зупиняюся, бо, по-перше, це історія, це цікаво, по-друге, це дуже зручна модель. Вона завжди на своєму місці, вона нікуди не поспішає, вона ніколи не стомлюється, і я можу у будь-який зручний для мене час прийти і необхідну кількість сеансів помалювати, зробити роботи з тієї чи іншої пам'ятки. От, стосовно Седнева, то я сподіваюся, що експедиції там продовжаться, ми будемо досліджувати науку, ну і паралельно тут представлені не всі пам'ятки, які можна було б замалювати в Седневі. І в майбутньому, я думаю, що серія буде поповнюватися.
А взагалі в Седневі вперше, коли довелось 2005 рік, це археологія, так?
П'ятий. 2005. Так.
Тобто ви студентом.
Ні, я вже був аспірантом, мабуть, я не пам'ятаю точно. Або готувався до аспірантури. Ні, магістрантом, мабуть. Ми якраз копали перші шурфи під школу.
От, і потім ми копали водосховище біля Георгіївської.
Угу. Так, тут я бачу реконструкція Чернігова.
Так, це реконструкція, ну, це правильніше планова просторова структура, тому що робота, вона здається великою, мало не А2, але насправді в такому масштабі зберегти ось повну масштабність споруд це дуже важко, тому що будинки були б зовсім маленькими, тому ми тут сфокусували увагу саме на розташуванні укріплень та вуличної забудови. Це інтелектуальна праця, складова праця, це Юрія Миколайовича Ситого, який упродовж десятиліть вивчає дане питання про історію древньоруського Чернігова. А я вже візуалізував за його вказівками, за його побажаннями. Не все вдалося так, як він хотів, але я гадаю, що в майбутньому ми зробимо більше за розміром кольоровий варіант і там вже проведемо роботу над помилками.
І тут іще у нас є Седнівська пам'ятка, так?
Так, Воскресенська церква.
Ну, а тут Батурин, Чернігів.
Ну, насамперед, так, ці місцевості, де я працював або проживав. Чернігів, Батурин, Новгород-Сіверський, Седнів. Ну, так, це Воскресенська церква, замальовка з натури.
Оце у нас Воскресенська церква. А це реконструкція
Це реконструкція Батуринської поштової станції кінця 18-го, початку 19 століття.
Батурин. А це реконструкція стрільців.
Так, це вояки кінця 14-15 століття.
Олександр, ви бачили і Батурин, і Новгород-Сіверськ. Ну, можливо, щось там більш краще, але все ж таки Седнів на їхньому фоні чим відрізняється, або що можна от підкреслити про Седнів на їхньому фоні?
Седнів дуже компактний і, як це, ну, консервативний, можливо, поки що.
Поки що.
Власне кажучи, в ньому...
Мається на увазі стиль архітектури той давній.
Ні, сама враження від міста. Тобто Новгород-Сіверський, він розкручує свій монастир. Батурин там взагалі атракціон на тему історія. А Седнів це, власне кажучи, не щось природне, єстественне, що збереглося у, ну, не первозданному вигляді, звісно, але там ось історія, вона просто поруч торкаєшся. А в Батурині це вже не історія, а музейний заклад. В Новгороді він теж більш жвавий, тому ось той монастир, церкви, вони розчиняються на загальному тлі. А в Седневі ти приїжджаєш, що там є? Два магазини і архітектура.
Тобто музей під відкритим небом.
Тому
Можете сказати про Седнів?
Чи це надто?
Ну там зараз немає музею під відкритим небом.
Ні, ну стільки, да, ну, за атмосферою, за будинками, за ще зберігшимися старими стиль будинків, плюс оці кількість пам'яток і скульптур, які там стоять, в принципі, це як уже
За атмосферою. Ні, як база, як основа так. Але сьогодні це ось саме заповідник історії, я б так би сказав, де цивілізація ще намагається, намагається, але ніяк не зруйнувала, не пошкодила.
не поборе, да, і не поборе стародавнього Седнєва поки що.
От. Так, а в Новгороді і Батурині там вже цивілізація, вона сучасна і інше враження. Це не гірше, це не краще, це просто по-іншому.
Олександр, дякую і нових творів.
Немає за що. Спасибі.